Пиріг святого Василя. Він випікається круглим, у ньому присутній мак. Його можуть навіть не прикрашати, але здебільшого це прикраса глазурю, і часом на ньому пишуть «Калі хроня», тобто гарного нового року, і, власне, цифри самого року, який приходить. У пиріг заховують флурі, монетку, яка приносить удачу. Коли розрізають пиріг, той шматочок, у якому є монетка, принесе власнику удачу на цілий рік. Пиріг святого Василя. Він випікається круглим, у ньому присутній мак. Його можуть навіть не прикрашати, але здебільшого це прикраса глазурю, і часом на ньому пишуть «Калі хроня», тобто гарного нового року, і, власне, цифри самого року, який приходить. У пиріг заховують флурі, монетку, яка приносить удачу. Коли розрізають пиріг, той шматочок, у якому є монетка, принесе власнику удачу на цілий рік.